В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Президент Петро Порошенко під час зустрічі з міністрами закордонних справ Бельгії Дід'є Рейндерсом, Люксембургу Жаном Ассельборном та Нідерландів Бертом Кундерсом підкреслив, що Україна буде захищати права своїх громадян в окупованому Криму і висловив сподівання на підтримку в цьому питанні міжнародних партнерів. Глава держави наголосив на необхідності допомоги та координації в питанні звільнення заарештованих активістів, відновлення мовлення кримсько-татарських засобів масової інформації та зняття заборони для лідерів кримських татар на в'їзд до Криму. За словами Петра Порошенка, саме через таку ситуацію на півострові четвертого листопада він направив до Кабінету міністрів листа, в якому запропонував невідкладно створити робочу групу для всебічного аналізу питання щодо припинення вантажотранспортного сполучення та товарообігу з Кримом і підготувати проект відповідного рішення, а також ухвалити рішення про забезпечення тимчасового припинення вантажного, автомобільного та залізничного сполучення.
Нас не влаштовує сьогоднішній статус-кво, коли окупаційна влада нехтує базовими правами кримськотатарського народу, і наслідки цієї безвідповідальної поведінки ми бачимо суттєвою загостренням протистояння між громадськими активістами і окупаційною владою Криму. Ми просили би і допомоги, і координації в звільненні заарештованих активістів, в відновленні мовлення кримськотатарських засобів масової інформації, в знятті заборони на в'їзд до Криму лідерів кримськотатарського народу, в звільненні тих представників Криму, які знаходяться в в'язницях в Росії.
Президент підписав закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо виплати одноразової грошової допомоги волонтерам, добровольцям, які захищають незалежність та суверенітет України, та членам сімей загиблих. Закон передбачає надання безпосереднім учасникам АТО із числа добровольців, волонтерів та інших осіб, які стали інвалідами внаслідок поранення, контузії або каліцтва, одноразової грошової допомоги, а саме двохсотп'ятдесятикратного прожиткового мінімуму, встановленого законом для працездатних осіб у разі встановлення інвалідності першої групи, двохсоткратного прожиткового мінімуму, встановленого законом для працездатних осіб у разі встановлення інвалідності другої групи.
сто п'ятдесятикратного прожиткового мінімуму, встановленого законом для працездатних осіб у разі встановлення інвалідності третьої групи. У разі смерті зазначених вище осіб, члени їх сімей за законом мають отримати одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятисоткратного прожиткового мінімуму. Закон набирає чинності через місяць з дня його опублікування. Управлінням С Б У в Одеській області спільно з прокуратурою області розкрита корупційна схема за участю посадових осіб підрозділів Західно-Чорноморської рибоохорони. Підозрювані були затримані на хабарі. Встановлено, що вони систематично вимагали та отримували неправомірну вигоду від підприємців, які займаються промисловим виловом риби. Встановлено, затримані повинні були не вживати заходів адміністративного та кримінального реагування на порушення правил рибальства при використанні заборонених засобів лову і вилов біоресурсів у забороненому місці. Підозрювані були затримані двадцять третього листопада. Один з керівників обласного управління рибоохорони був затриманий на отриманні хабара в розмірі сорока двох тисяч гривень. Один з керівників територіального підрозділу рибоохорони був затриманий на хабарі у сім тисяч гривень. Крім того, у нього виявили ще тридцять тисяч, які він отримав протягом робочого дня. Під час проведення обшуку було вилучено чотири гранати, дві тротилові шашки, кілька електродетонаторів, сім камер та шість радіомікрофонів. Досудове розслідування за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України «Вимагання та одержання неправомірної вигоди» триває. Наскільки шкідливе куріння сьогодні, мабуть, відомо всім. Але при цьому популярність цигарок залишається стабільно високою, не дивлячись на застережливі написи та малюнки на упаковках, на підвищення цін та роз'яснювальну роботу фахівців. Всесвітній день відмови від куріння дав черговий привід для того, аби спеціалісти та громадяни висловили свої думки з цього приводу.
Много свободного времени, есть лишние деньги. На сегодняшний день это тоже немаловажно. Начать гораздо проще, а мне кажется, бросить это очень сложно.
В лет восемь, наверное. Да, где-то так. Ну, а что?
Бросить не пытались, не хотите?
Но уже просто невозможно бросить. Я уже привык.
Я думаю, курить не нужно. Сам курил несколько лет, бросил, абсолютно спокойно без этого живу.
А сложно было бросить?
Сложно было принять решение о том, что нужно бросить.
Коли виникає тютюнова залежність, роз'яснювати щось вже немає сенсу, тому що це хвороба. Її можна успішно лікувати, але краще вчасно попередити.
Не секрет, что огромное количество людей, как и молодых в нашей стране, являются активными курильщиками. Где-то одна пятая, одна пятая подростков до шестнадцати лет активно, в принципе, курят. Донести, в том числе до молодых людей и до людей, которые уже давно курят, Саму проблему в таком ракурсе, что они, в принципе, делают что-то, может быть, не так. Огромным препятствием для этого является уже формирование у как молодых людей, так и взрослого поколения активных курильщиков физической и психологической зависимости.
Велику роль у збільшенні вживання табачних виробів грає нестабільна ситуація в країні.
В наше время огромного стресса, огромного эмоционального и психологического давления на молодежь, на людей, которые, в принципе, чувствуют в наше время огромную неуверенность, огромную информационную перегруженность, огромный стресс по поводу неопределенности их будущего и, к сожалению, легкий путь снятия стресса употребления такого психоактивного вещества, которое, в принципе, потенцируется и позиционируется как, ну, ничего серьезного, это же не наркотик, позволит им как в какой-то мере достичь психологического комфорта, представляется для них очень соблазнительным.
Курити чи ні – особистий вибір кожного, але цей вибір має не впливати на здоров'я інших людей. Бажано пам'ятати про той приклад, який ми демонструємо дітям.
У продовження теми Департаментом муніципальної безпеки, розвитку споживчого ринку та освіти дано вказівку в двотижневий термін розібратися з ситуацією з торговими точками, які реалізують тютюнові вироби та алкогольні напої в районі шкіл та дошкільних установ. Про це на апаратній нараді повідомив віце-мер Одеси Анатолій Орловський. Він додав, що близько півтора десятка точок, які вже ліквідовані, проблему не вирішують, оскільки на практиці їх набагато більше. Голодомор в картинках. До Дня пам'яті жертв голодоморів в Україні, що традиційно припадає на четверту суботу листопада, бібліотека імені Горького презентувала наукову нараду. Тему висвітлювали в різних ракурсах вчені, історики, педагоги, письменники і художники. Окреме місце відвели саме образотворчому мистецтву, тому як за допомогою художніх картинок розповідати дітям правду.
У поєднанні з цим негативом, з цим суб'єктивним фактором, оця політика, вона багато.
Страшну трагедію Голодомор тридцять других — тридцять третіх років донести дітям не так вже й легко. Документи й фотокартки тих часів їм не покажеш, бо налякаєш, а сухі фактологічні доповіді вони не сприймають. І тут на допомогу історикам приходять художні картини «Янголи смерті», «Виснажені люди» і «Кровожерливі матрьошки».
Малювали і людину праці, яка зігнута, ледве стоїть на ногах, але, але вона ще йде. І той кусочок хліба на столі, це, це теж пам'ять про тих, хто, хто той кусочок хліба так і не отримав в останній момент. І різні бачення художників, десь абстрактне. Дітям і страшно, і важко показувати, мабуть, фотографії і говорити про ці речі, а через художнє бачення, через Бачення художників, воно емоційно і доступно дітям. І це вже художній образ дійсно. Він трагічний, але він вже освітлений душею художника.
Прикладом такого підходу до зображення теми Голодомору є скульптура скорботного Янгола в Комінтернівському районі Одеської області. Над нею в тандемі працювала група одеських художників зі скульпторами.
Ми хотіли передати не тільки біль, не тільки скорботу, а й світло. Світло, яке ми, ті, хто живемо зараз на землі, повинні наситити простір. Ми повинні зараз запалити свічі, пом'янути тих людей, які, може, померли навіть не, не каючись і не молячись, тому що вони попали в такі обставини, але ми їх потомки, ми живемо на цій землі, і це вже наш обов'язок пам'ятати їх і, і не допустити того, що було тоді.
Ще один спосіб, як правильно донести дітям тему Голодомору – дати їм можливість самим поспілкуватися з живими свідками тієї трагедії і записати їхні історії.
Спосіб життя. Намагаюся. Ось минулого року ми видали а, збірку інтерв'ю, які студенти збирали по різних районах Одеської області, а також в інших областях України, збираючи свідчення про Голодомор тридцять другого тридцять третього, сорок шостого сорок сьомого років, а також про роки німецької окупації України. Ось це серед плюсів цієї збірки, як на мене, те, що вона не концентрується на якісь окремі події, вона висвітлює загалом тло суспільного життя того часу, яке охоплює двадцять років, тому ми назвали лихоліття, да? Цілий проміжок часу, впродовж якого населення України, скажімо так, потерпало достатньо таки сил.
Ще один з плюсів збірки, за словами Валентина, є те, що молодь з її допомогою може познайомитися з різноманіттям життєвих досвідів.
Ми добре розуміємо, що люди не страждали однаково, були різні історії. І саме такі історії висвітлені в цій книжці. Хтось, як ми можемо зізнатися собі, не голодував.
Бібліотекарі до теми теж підготувались. Працівники Горьковки читали студентам вірші про голод тих часів. Такий всебічний підхід до висвітлення теми якнайкраще допомагає сформувати в молоді уявлення про Голодомор. Різноманітні заходи з нагоди Дня пам'яті жертв Голодоморів в Україні триватимуть в бібліотеці до кінця тижня. Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
У зв'язку з планово-аварійним відключенням електроенергії Біляївським РЕМ на водонасосній станції «Іллінка» двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада з дев'ятої тридцять до вісімнадцятої години буде припинена подача води наступним споживачам області – села Іллінка, Ковалівка, Еметовка, Морозівка та Маринівка. Інфоксводоканал приносить свої вибачення за тимчасово заподіяні незручності.
На п'ять хвилин у четвер, двадцять шостого листопада, в Одесі увімкнуть електросирени. Як попередили в Департаменті оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами, це відбудеться о десятій тридцять. Втім, це планова перевірка системи оповіщення населення, тому хвилюватися не варто. У мерії просять городян не піддаватися паніці та зберігати спокій. Найбільший вишитий руками гімн України народився на Одещині в місті Іллічівськ. Хто долучився до створення вишитого дива – далі в сюжеті.
Полотно нараховує близько ста двадцяти тисяч хрестиків. В створенні брали участь чимало людей. Це найбільший вишитий вручну гімн України, занесений в Книгу рекордів.
В цьому році було сто п'ятдесятиріччя з дня народження гімну. І якось ми так зібралися, декілька чоловік, і вирішили, ну, що робити, який захід, так, щоб це запам'яталося не назавжди. І вирішили вишити гімн.
В затишній квартирі Варвари в Іллічівську і почалось створення найбільшого рукотворного гімну України. Саме тут вона разом з подругами розпочала роботу.
Ми з Інною писали, це було саме тяжке було, от повірите мені, це іменно написати, тому що його на тканині треба було розташувати так, щоб воно було рівно, щоб воно було красиво.
Трагічні події в житті Варвари стали передумовою та поштовхом до створення вишитих виробів.
Ой, сталося так, що старший син, коли загинув, мені захотілося вишити ікону. Щось так мені захотілося, я почала вишивати. Почала вишивати, цікавитися уже знаками. Я вишила сюди, додала ще хрести, і я повішала хлопцям, ну, якби їхні дві обірвані долі.
Вишивка допомагає Варварі жити далі. Своєю справою вона зберігає традиційне українське мистецтво.
Важливо все, що вирощено на рідній землі, під рідним сонцем, з рідною молитвою. Розумієте, це настільки важливо, це для нас усіх необхідно.
В це полотно жінка вклала усі свої знання про народні традиції та любов до рідної української землі.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.